Ми, учні 6-Б класу Харківського ліцею номер 23 Салтівського району, беремо участь у марафоні вдячності "Від серця до серця". Цей відеоролик – наша спільна ідея висловити нашу подяку всім українцям.
Дякуємо всім, хто лікує і навчає нас, хто рятує нас та готує смачні страви, хто перевозить та забезпечує порядок, хто день і ніч захищає нас від ворогів.
Дякую нашим захисникам і захисницям України за мужність, стійкість і безмежну відвагу. Ви наші герої, і ваш подвиг назавжди в наших серцях.
Дякуємо фахівцям ДСНС та інспекторам поліції, нашим невтомним янголятам, рятівникам, які готові прийти на допомогу, забезпечують безпеку і дарують людям надію.
Дякуємо водіям громадського транспорту, рухливій артерії міста, яка ніколи не зупиняється. Ви завжди знаходите найбезпечніший шлях до наших сердець.
Дякую лікарям, нашим воїнам у білих халатах, які рятують наше життя, вселяють віру в краще. Кожен, кого ви врятували, – це надія для кожного українця.
Дякуємо комунальникам за ваші руки, які творять справжні дива, відновлюють електромережі, забезпечують подачу води, тепла та газу в наші будинки. За руки, які одночасно латають труби і ніжно вкопують у землю квіти.
Дякуємо нашим освітянам за те, що навчають нас, дітей, не лише наукам, але й мужності, співчуттю та любові до України. Ви невидимі герої, які формують покоління переможців.
Дякуємо нашому харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову за наш залізобетонний, найкрасивіший, найчистіший, сміливий, мужній та незламний Харків.
Незламні люди у незламному Харкові. Дякуємо вам за все, теплі натруджені руки, добрі серця і силу духу. Віру в найкраще, усе буде Україну. Перемога обов'язково буде за нами!